Розбираємо ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року з біології, авторське виробництво. Нобелівську премію в галузі фізіології або медицини дві тисячі дев'ятнадцятого року присуджено за відкриття клітинного механізму чутливості та адаптації до рівня кисню. Одним з лауреатів став американський учений Грегор Семенза. На початку дослідження вченому було відомо, що за гіпоксії зростає рівень гормону еритропоетину, але невідомим залишився механізм впливу рівня кисню на цей процес. Учений припустив, що зміна рівня кисню впливає на регуляцію активності гена, продуктом якого є еритропоетин. Надалі в дослідах з генетично модифікованими мишами він виявив, що за реакцію за гіпоксію відповідають специфічні ділянки молекули Д Н К, розташовані поряд із цим геном. Яку послідовність етапів наукового пошуку вченого описано в тексті? Перший. Перше – це був аналіз. На початку дослідження вченому було відомо, що за гіпоксії зростає рівень гормону еритропоетину. Учений припустив, що зміна рівня кисню впливає на регуляцію активності гена, продуктом якого є еритропоетин. Надалі в дослідах, тобто далі в нас було висунено гіпотезу і експеримент. Тобто правильна відповідь А. Спочатку був аналіз невідомого наукового факту відомого, висунення гіпотези та експеримент. Укажіть резервний полісахарид клітини зображеного організму. Це в нас іде гриб. Резервним полісахаридом грибів є глікоген. Під час травлення в тонкому кишечнику альбумін курячого яйця розщеплюється на менші молекули. До якої групи речовин належать ці молекули? Альбумін курячого яйця, тобто це є білки, білки розкладаються в кишечнику на амінокислоти. Тому правильна відповідь – амінокислоти. Причиною деяких захворювань людини, наприклад, хвороба Тея-Сакса, може бути поширення порушення функції однієї з клітинних органел, унаслідок чого клітини втрачають здатність розщеплювати певні речовини. Ці сполуки накопичуються в клітинах, що й призводить до небезпечних наслідків. Про яку органелу йдеться? Про лізосому, тому що вона займається розщеплюванням речовин.
Яку органелу зображено на рисунку? Це є хлоропласт. Це двомембранна органела, яка містить тилакоїди. Розгляньте схему біологічного процесу, укажіть правильну послідовність мономерів, позначену цифрами один, два, три та чотири. За правилом комплементарності гуанін дорівнює цитозину, аденін урацилу, цитозин гуаніну та за правилом Чаргаффа. Ген, рецесивна алель якого спричиняє гемофілію, локалізований в Х-хромосомі. Чоловік, хворий на гемофілію, одружився із жінкою, яка не хворіє гемофілією, але є носієм її гена. Ультразвукове дослідження дало змогу з'ясувати, що в них народиться хлопчик. Яка ймовірність того, що він не хворітиме на гемофілію? Ми можемо записати, що Х А маленька – це у нас іде хвороба, Х А велика – це у нас здорова, Х А большая, Х А малая схрещується з Х А мале Y, виносимо батьківські форми, виносимо гамети Х А большая, Х А маленькая, Y, Х А маленькая. І в першому поколінні у нас отримається Х А велика, Х А маленька, Х А велика Y, Х А маленька, Х А маленька, Х А маленька, Y. І тому ймовірність того, що він не хворітиме гемофілією, так же само, як і те, що він хворітиме на гемофілію, становить п'ятдесят відсотків. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Івановський оприлюднив працю про поширення збудника мозаїчної хвороби тютюну. Він показав, що сік уражених рослин, уведений здоровим рослинам, спричиняє їхнє захворювання. Це відбувається навіть після пропускання соку крізь керамічні фільтри, здатні затримувати найдрібніші бактерії. Так довело існування вірусів.
Укажіть органелу, характерну для прокаріотичної клітини. Це рибосома. Водорості, клітини яких оточені двостулковим панцирем, що містить сполуки силіцію, це є діатомові водорості. Прочитайте опис, складений відомим купцем-мандрівником Марко Поло. У Китаї є чорний камінь, викопують його в горах як руду, а горить він як дрова. Вогонь від нього сильніший, ніж від дров, а горіння триває всю ніч, аж до ранку. Спалювання цей камінь набагато дешевше, до того ж і деревина збережена. Рештки викопних представників якої групи утворили корисну копалину, описано мандрівником. Це є кам'яне вугілля і є представники папоротеподібних. Учень та учениця на уроці біології висловили думки щодо особливостей покритонасінних рослин. Учень сказав, що покритонасінні є верхівкою еволюційного дерева рослин. Учениця зауважила, що насіння цих рослин укрито оплоднем, тому їх називають покритонасінним. Чи має хтось із них право? Вони обоє мають правило. З наведених організмів паразитичний спосіб життя веде цип'як бичачий. Він розміщений у кишечнику рогатих, великої рогатої худоби. У рептилій, на відміну від амфібій, є внутрішнє запліднення. Розпізнайте зображення на рисунку тварин, які ознаки є спільними для них всіх. На першому у нас зображений представник амфібій або земноводних, на другому у нас рептилії, птахи та ссавці. Тому в них спільними ознаками є органами виділення є нирки, є внутрішній скелет і нервова система трубчастого типу. Зображена на марці тварина належить до. Це пес-патрон, він належить до класу ссавців. На схемі цифра один позначить рецептор, цифру п'ять робочий орган. Укажіть рядок, у якому правильно зазначено складники два, три, чотири рефлекторної дуги. Цифру два у нас позначено чутливий нейрон, три – вставний нейрон і чотири – руховий нейрон. В умовах темпер... температурного комфорту в людини за добу з потом виділяється вода об'ємом нуль п'ять — нуль шість літрів. У спекотну погоду та за значне фізичне навантаження може утворювати піт об'ємом десять-дванадцять літрів. Про яку функцію шкіри йдеться? Це участь у терморегуляції. На рисунку зображено будову шкіри людини. Проаналізуйте твердження. Цифра один позначено потову залозу.
Це неправильно, це жирова. Потова у нас зображена під цифрою два. Друга – це волосяна цибулина. Це не волосяна цибулина. Волосяна цибулина позначена під цифрою три. Це є потова. Цифра один позначена потову залозу. Ні, це жирова. Цифрою три сальну. Ні, це цибулина, волосяна цибулина. Тому з-поміж наведених немає жодного правильного відповіді. Проаналізуйте схему біохімічного циклу та виконайте завдання. Якою буквою на схемі позначений етап фіксації атмосферного азоту? Фіксація атмосферного азоту у нас зображена під цифрою А, під буквою А. Організми, які забезпечують азотофіксацію, належать до бактерій. Це бульбочкові бактерії рослин, які зображені під цифрою А. Учень та учениця обговорювали взаємовідносини між бобовими рослинами і азотофіксувальними організмами в наведеному біогеохімічному циклі. Учень висловив судження, що взаємовідносини між ними є результатом коеволюції. Учениця зауважила, що ці взаємовідносини можна віднести до взаємовигідних. Вони обоє мають рацію. Цікавий приклад міжвидової взаємодії – дослідження парком та борошнястих хрущами. Два види цих жуків з родини чорнотілок розміщувалися в ящиках з борошном, якими вони харчуються. Ученому вдалося підібрати варіанти змін умов температури та вологості повітря, за яких закономірно перемагав перший або другий вид. Досліджене явище є прикладом конкуренції. Наявність аналогічних органів є доказом конвергентної еволюції. Установіть відповідність між пронумерованим на рисунку структурою клітини та функцією, яку вона виконує. Під цифрою один забезпечує міжклітинний контакт. Під цифрою два вона синтезує аденозинтрифосфатну кислоту. Під цифрою три формує мікротрубочок цитоплазми і під цифрою чотири утворення складових рибосом цитоплазми. Увідповідніть процес, який відбувається в клітинах листків рослини з його продуктами. Світлова фаза фотосинтезу відбувається утворення кисню, темнова фаза фотосинтезу – глюкоза, безкисневий етап дихання відбувається піровиноградна кислота і кисневий етап дихання – це вуглекислий газ.
Увідповідніть особливості будови збудника захворювання людини з назвою захворювання, яке він спричиняє. Клітина містить нуклеоїд. Це є холера. Містить геном з молекули Р Н К. Це є грип. Багатоклітинний кутикула містить хітин. Це є в основному членистоногі, це є педикульоз, воші. І одноклітинний є еукаріотом, це є малярія, малярійний плазмодій. Увідповідніть орган організму людини з його назвою. Під цифрою один у нас зображено стравохід, під цифрою два у нас зображено тонкий кишечник, під цифрою три у нас зображена печінка і під цифрою чотири у нас шлунок. Виберіть із трьох стовпчиків по одному правильному твердженню щодо будови листка рослини. Яку функцію виконує складник на малюнку під цифрою два? Це у нас іде стовпчаста паренхіма, і вона виконує фотосинтезуючу. Яку функцію виконує структура, позначена на малюнку цифрою три? Це є жилка, і вона виконує провідну функцію. Цих структур, які показані на малюнку, не мають. Це зайці, тому що вони є тваринами. Орхідеї, лілії – це є рослини, і тому вони мають ці структури. Палеонтологи знайшли рештки скелета тварини, усі кістки тулуба однієї особини. Установили, що тварина мала сім шийних хребців, у складі поясу передніх кінцівок не було воронячих кісток, але були лопатки й ключиці. Спрогнозуйте особливості організації викопної тварини з огляду на будову сучасних тварин, для яких характерні зазначені особливості скелета. У дихальних рухах було задіяно діафрагму, викопна тварина могла вигодовувати молоком дитину, дитинчат, і камер у серці їх було чотири. Це представник ссавців. Дякую за увагу.